Іван Франко, Захар Беркут. Максим Беркут, який аж нині супроводити найважнішого і найтяжчого діла почував себе вповні самим собою, вповні начальником всієї невеличкої армії, заряджував справдиво начальницькою важливістю і повагою все, що належало до діла, нічого не забуваючи, ні з чим не кваплячись, але й ні з чим не опізнюючись. Все у нього виходило в свій час і на своєму місці, без усумішки і сутолоки. Всюди він був, де його потрібно, всюди вмів зробити лад і порядок. Чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами, Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний в руках і словах, мов рівний серед рівних. Товариші поводились з ним так само, як він з ними, свобідно, несиловано сміялися, жартували з ним, а просте виповнювали його розкази точно, швидко і так весело та радо, немов і самі без розказу були би в тій хвилі. Зробили те саме. Боярська служба, хоч далеко не такої рівної вдачі, далеко не так свобідна в поводженні, далеко похібніше з одних гордо висміюватися, а перед другими низенько хилитися, все ж таки поважала Максима Беркута за його звичайність і розсудливість, і, хоч не без дотинків та жарт, так і робила те, що він казав. А й самі бояри, по більшій часті, люди горді, воєнні, що не радо бачили смерда в своїм товаристві, та й той ще смерда, що вважав її чимось не, не, немов собі рівним. І вони тепер не показували надто виразно своєї неохоти і виповнювали розпорядження молодого провідника, маючи на кожнім кроці нагоду переконатися, що ті розпорядження були зовсім розумні, такі, як треба. Ще сонечко не зараз мало сходити, а вже ловецьке товариство вирушило з табору. Глибока тиша стояла над горами, нічні сумерки дрімали під темно-зеленими коронами смерек. На густім чепіргатім листі папороті висіли краплі роси, повзучі зелені поясники вилися поміж ноги, плуталися поміж корінням величезних вивертів, спліталися в непрохідні клибуки з корчами гнучкої колючої ожини та сплетами дикого пнучого хмелю. З пропадистих чорних, мов горло безодні добрів, піднімалися сивими туманами пара, знак, що на дні тих дебрів плили невеличкі лісові потоки. Повітря в лісі напоєне було парою і запахом живиці. Воно захоплювало дух, немов би то ширших грудей треба було, щоб дихати ним свобідно. Мовчки пробиралася ловецька дружина непрохідними нетрями, дебрями й ломами без стежки, без ніяких провідних знаків у тьмяній гущавині. Попереду йшов Максим Беркут, а за ним Тугар Вовк і інші бояри. Обік Тугара йшла його донька Мирослава, позаду йшли тухольські пасенці, всі йшли, озираючись, і надслуховували пильно. Ліс починав оживати денним життям. Пестропера сойка хрипіла в вершках смерек, зелена жовна, причепившися до пня тут же над головами прохожих, довбала рик турів і виття Ой, довбала своїм залізним дзьобом кору. В далеких зворах чути було рик турів і виття вовків. Ведмеді в ту пору, наївшися, дрімали під ломами на моховій постелі.
Стало диких диків рохкало десь у дебрі, холодячися в студеннім намулі. Може, годину йшло товариство тою трудною, нетоптаною дорогою. Всі дихали важко, ледве можучи наловити грудьми повітря. Всі отирали краплистий піт із лиць. Максим частенько озирався позад себе. Він зразу противний був у тому, щоб жінка йшла зразом з, музам, з мужами в той небезпечний похід. <coughs> Але Мирослава уперлася. Вона ж перший раз була на таких великих ловах і мала би, як бо... для Бог знає яких трудностей, знанехани найкращу їх частину. Ніякі Максимові докази про трудності дороги, про небезпеки на становищі і про силу і лютість звіра не могли її переконати. Тим ліпше, тим ліпше, говорила вона з таким смілим поглядом, з таким солодким усміхом, що Максим, мов очарований, не міг нічого більше сказати. І батько, що зразу також радив Мирославі лишитися в таборі, в кінці мусив уступити її просьбу. З подивом глядів тепер Максим, як ота незвичайна женщина поровень з найсильнішими мужами поборювала всякі труднощі утягливої дороги, як легко перескакувала гнилі ності, е, гнилі ломи і величезні трами, яким певним кроком ішла понад урвища горі стрімкими дебрями, просковзувала поміж виверти і притім так безпечно, так невтомно, що Максимові здавалося, що вона хіба на яких чудових крилах уноситься. Він глядів на се й не міг наглядітися. Дивна дівчина, думалось йому раз по разу. Такої я ще не видав ніколи. Ось уже прийшли на місце.
Читай, читай.
Медведяче леговище та був високий, тільки під південного боку з трудом доступний горб, покритий грубезними буками й смереками, завалений вивертами й ломами. Від півночі, заходу і сходу вхід і вихід замикали високі скалисті стіни, немов величезною сокирою вирубані з тіла велетня залеменя і відсунені від нього за кільканадцять сажнів. Сподом попід ті стіни вузькою щілиною шумів і пінився студений гірський потік. Таке положення улегшувало нашим ловцям роботу. Вони потребували тільки обсадити не надто широкий плай від південного боку і тим плаєм поступати чимраз далі дороги, а звір, не маючи іншого виходу, мусив конечно попастися в їх руки і на їх ратища. Опинившися на тім важнім, хоч дуже небезпечнім плаю, Максим Беркут велів товариству на хвилю розложитися і спочити, аби набратися сил до трудного діла. Сонце сходило, аби набра... аби... але гілля смереки сусідні горби засловлювали його вид. По короткім віддиху Максим почав розставляти ловців у два ряди так, аби вповні обсадити плай. Доки плай ще вузький, кожному ловцеві прийдеться стояти о п'ять кроків від другого, але дальше вгорі, де плай розширяється в цілу поховисту площину, там прийдеться ловцям ширше розступитися. Одно тільки клопотало його, що робити з Мирославою, яка конче хотіла й собі стояти на окремім становищі, а не при боці свого батька.
Я що ж то я гірша від тих оцих твоїх пасимців? Говорила вона, рум'яніючись, мов рожа до Максима. Їх ти ставиш на становище, а мене не хочеш. Ні, цього не буде. І для мого батька це був би стид, коли б нас двоє стояло на однім становищі. Правда, батеньку? Тугар вовк не міг їй супротивитися. Максим почав говорити їй про небезпеку, про силу і лютість розжерливого звіра, але вона зацицькала його. А що ж то в мене нема сили? А що ж то я не владаю луком, ратищем і топором? А ну, нехай котрий будь із твоїх пасимців спробує зо мною порівнятися. Побачимо, хто дужчий. Максим в кінці замовк і змусив учинити її волю. Та й чим він міг супротивитися тій дивній чарівній дівчині? Він хотів хоч становище визначити їй найменше безпечне, але на лихо сьогодні не можна було це зробити, бо тут усі становища були однаково небезпечні. Розставивши ціле товариство, Максим дав ось який розпорядок. Тепер помолімося кому, хто знає, а потім разом заграємо в роги. Це буде перший знак і сполошить звіра. Потім підемо горі плаєм і станемо аж там, де він розширюється. Там мої товариші лишаться пильнувати виходу, щоб аби ні один звір не уйшов, а ви, бояри, підете дальше до самого матчиного леговища. В добру хвилю потім залунали ліси й полонини хрипливим ревом жубрових рогів. Немов величезна хвиля покотився голос по лісах і зворах, розбиваючись глухий, глухнучи та знов подвоюючись. Пробуркалися ліси, заскиглила каня над верховіттям смереки. Зляканий беркут, широко розмахуючи крилами, піднявся на воздухи. Захрустів звір поміж ломами, шукаючи безпечної криївки. Нараз рик, рик рогів утік, утих, і ловці пустилися в дорогу, дорогу горі плаєм. Усіх серця билися живіше ожиданням невісних небезпек, бою і побіди. Обережно пробирались вони рядами. Передом ряд боярський, за ним парубоцький ряд. Максим ішов попереду, пильно надслухаючи та сліджачи дзвінину. Цар ломів, ведмідь ще не показувався. Дійшли вже до самого найвищого гила, поза яким плай розширювався в велику поховасту площину. Хлопці знов тут розпинилися на розказ Максима і знов загриміли ще з більшою силою жуброві роги, розносячи тривогу в сумрачні медведячі гаври. Раптом затріщав лім недалеко, за величезною купою грубих перегнилих вивертів. «Бачність!» – скрикнув Максим. «Звір наближається!» Ледве сказав ті слова, коли втім крізь велику щілину між двома переверними пнями просунулася пелехта, величезна голова, і двоє сірих очей напівцікаво, напівтривожно вдивлялися в тугар вовка, що стояв на своїм становищі якраз у десять кроків перед щілиною. Тугар був старий вояк і старий ловець, він не знав, що то тривога, тож, не говорячи ані слова, не відзиваючись ні до кого, він вихопив важку залізну стрілу з сагайдака, положив на лук і намірився до звіра.
«Міряй в око, боярине!» – шепнув спозаду Максим. Хвилька тривожної мовчанки, свиснула стріла, і заревів звір, мов скажений, кинувши собою взад. І хоч через те, що він ловцями ще з очей, скривившися за купою вивертів, то ревіт його не втихав і не втихало скажене шеметання. «Далі за ним!» – вигукнув Тугар Вовк і кинувся до щілини, кудою щось медвідь. Рівночасно два бояри вже видряпалися були наверх виверту, вже виверту, вже попіднімали свої ратища і старались дати їм відповідний розмах, аби доконати звіра. Тугар Вовк, <coughs> стоячи в щілині, пустив у нього другою стрілою. Звір заревів ще дужче і кинувся втікати, але очі його заплили кров'ю. Він не міг знайти виходу і розшибав собою о дерева. Ратище одного боярина випалося йому між ребра, але не завдало смертельної рани. Дикий рик раненого ведмедя розглядався чимраз ружче. В розпуці він підводився на задні лапи, обтирав собі кров з очей, рвав і кидав галуздя наперед себе, але дарма. Одно його око прошиблене було стрілою, а друге раз у раз запливало кров'ю наново.